Поліція зупинила і затримала водія БМВ в Києві. Друзі, всім привіт! Вчора в сторі свого інстаграму я загрузив дуже цікавий фрагмент відеоролика, на який було дуже багато негативних коментарів.
У вас же ж есть фиксатор в машине.
Да, будь ласка, Трогаю рукой.
Зійдіть з дороги.
Что вы делаете? Вы меня трогаете! Что вы делаете?
Правової оцінки ніякої я не робив, враховуючи те, що не було всіх матеріалів справи. А кожен юрист знає, що потрібно спершу дивитись всі матеріали справи і потім вже робити якусь правову оцінку. Через то ми чекали, поки вийдуть всі матеріали справи, і потім вже можна було зробити якийсь розбір. От дивлячись, наприклад, на перший відеоролик, що ми на ньому бачимо?
Блядь, я все сняла!
Сука, руку дай!
Да он задыхает! Блядь! Да он задыхает!
Реально перевищення службових повноважень поліцейськими, затримання і в такому плані. Але, друзі, подивившись другий відеоролик, повний відеоролик від початку зупинки транспортного засобу з бодікамер поліцейського, ми бачимо зовсім іншу картину.
Не знайшли, а правильно об'єктивно дотримуватись безпечного інтервалу дистанції, тому прошу виключити ваше посвідчення водія.
Какой интервал? Все интервал.
Ще раз?
И повороты показывали, и интервал.
Ні, інтервал дистанції не дотрималися.
Нет, ну, ребят, то вы решили
Посвідчення водія, будь ласка. Я не хочу ваші полеміки, я прошу посвідчення водія.
просто это, на слово «Д». Нет, так можно сказать, что
Можна, будь ласка, посвідчення водія. Ви об'їхали транспортний засіб з правого боку переді мною, не дотримуючись безпечного інтервалу дистанції.
какой беспечный. Я все по правилам увидел.
Так, щоб мені водію не доводилося виформити. Будь ласка, посвідчення водія, документ на транспортний засіб.
Никто не Слушайте, ну давайте не будете
Водій, не виражайтесь нецензурною лексикою, будь ласка, це є порушення частини першої статті 173.
Ой, ну это называется, вот, мы два вдвоем увидели.
По-друге, прошу посвідчення водія ваше.
А интересно, кто из вас был инициатором?
Прошу
Ну явно не он, скорее всего ты.
ваше посвідчення водія.
Тебе не понравилась зеленая машина или что?
Прошу ваше посвідчення водія.
Зеленая машина не понравилась?
Останній раз запитую посвідчення водія і буду змушений вас затримувати.
Затримал.
Так, доставляти до райвідділку, встановлювати вашу особу.
Да я сейчас вам удостоверение покажу, прокурор и все.
Будь ласка, посвідчення водія.
И на этом все закончится. Просто будьте, смотрите, мужики, я понимаю, что вам там что-то это.
Показуйте, будь ласка, посвідчення. Я пояснив, ви порушили право.
Машина не моя, послушай внимательно.
Я не буду вас слухати, ви порушили правила дорожнього руху.
Послушай внимательно. Да не, в смысле ты не будешь слухать?
Ну безсмисленно, не ти, а ви.
Ты шо?
Я до вас звертаюся з повагою.
Короче, смотри, вот сидит девушка, это ее машина.
Мені потрібен документ.
Я взял покататься, не надо вот это включать, вот это.
Мені не цікаво. Я прошу від вас документи. Я хочу побачити.
Слушай, увидел, что человек быстро поехал.
Я до вас звертаюся на ви. Будь ласка, ви звертайтесь також до мене на ви.
Это называется, знаешь что?
Я прошу ваші документи.
Ну какая вот эта жлобская.
Посвідчення водія.
Так не просто.
Я не ознайомився.
А вы не надо никуда водить, вы никакие штрафы писать не будете.
Я вас посвідчення водія до ознайомлення, будь ласка.
Потому что до любой ситуации.
Можна, будь ласка, ось ще раз ваше посвідчення водія?
Секунду, секунду, ребят, смотрите, смотрите. Что такое?
З автомобіля виходимо, будь ласка.
Виходіть з машини.
Або я вам допоможу. Знімайте пасок безпеки, виходьте з автомобіля.
Сейчас мы выложим у девушки.
Будь-куди викладайте, будь ласка, вийдіть з автомобіля.
Да я...
До повного ознайомлення ваше посвідчення водія. Зійдіть з дороги.
Так, з дороги зійдете.
Посвідчення водія ваше.
Водій, водійське посвідчення до повного ознайомлення, будь ласка.
Это вы как?
Колись.
Господи, красавчик. Снимай на видео, сейчас.
Знаете, есть фиксатор.
Да, снимай.
Зійдіть з дороги, будь ласка.
Девушка, будь ласка, ось
Слушай, не
Зійдіть з дороги.
сюди.
трогай, слушай, не трогай.
Сюди.
Особа, яка зчинила напад на мене,
На меня напали двое человек, побили меня, избили ни из того с сего.
побив мені руки, є подряпини.
Начали бить, я им ничего не сделал.
В даному випадку його затримали.
Начали бить.
Навіть як ви помітили, на першому відеоролику ми чітко бачимо, що якась незрозуміла ситуація. Поліцейський йде до дівчини, а цей начебто старається якось його затримати. А з бодікамер поліцейських ми бачимо зовсім іншу ситуацію. Там реально водій, можна так сказати, тильною стороною ладоні вдарив поліцейського. І вони це розцінили як замах на поліцейського, через то застосували фізичну силу. І відносно того водій почав чинити опір і почалися відбуватися ось такі нісенітниці. Поліцейські, в принципі, діяли в межах своїх повноважень. Також дуже багато людей закидало відеоролики з цими поліцейськими, що вони дуже багатьох водіїв затримають і в такому плані. Але знову ж таки потрібно дивитися всі матеріали справи. І як ми завжди зазначаємо, потрібно вести себе адекватно. Коли вас зупинила поліція, чи вона перевищує свої службові повноваження, чи не перевищує, коректно веде, чи некоректно, ви повинні завжди відповідати коректно, не відповідати тією ж самою агресією, тому що ви нічого не доб'єтесь. Вас зупинили, ви відразу все по закону, спокійним тоном, розмовляєте з поліцейським. А коли ви будете чинити опір, почнете себе якось там по-хамськи поводити, ну реально буде така сама відповідь до вас. І також ще один такий цікавий момент. Ці блогери реально перевищували швидкісний режим. З багатьох камер видно, як вони не дотримувались дистанції, робили обгони.
Ну, це реально порушення правил дорожнього руху. Так як поліцейські, так і водії повинні знати свої як права, так і обов'язки, тому що, не дай Бог, збили б вони якусь людину, на кому була б ця відповідальність. І рано чи пізно їх би мали зупинити і якісь застосувати санкції. Да, можливо, були якісь перевищення зі сторони поліцейських, але знову ж таки, як ми дивились даний відеоролик на початку, ми бачили, що поліцейський коректно себе вів. Він вимагав там показати посвідчення водія, назвав конкретну причину зупинки. Ну, в принципі, діяв все згідно закону. А цей почав, можна так сказати, бикувати і, в принципі, що він отримав взамін. Отож, друзі, який висновок ми можемо зробити з даного відеоролика? Дотримуйтесь правил дорожнього руху і не порушуйте їх. Ведіть себе завжди вічливо і адекватно. От ви скільки відеороликів бачили, коли водій себе поводить вічливо і адекватно, і коли його затримують? Я, напевно, не бачив ні одного, коли себе водій адекватно поводив і адекватно розмовляв зі співробітниками поліції. А коли водій починає себе так по-хамськи вести, і відповідно такі самі будуть наслідки. Так що, друзі, робіть собі висновки. І, звичайно, напишіть в коментарях свою думку, тому що це чисто моя суб'єктивна думка. Всім хорошого дня.